Інформаційна служба «Інтера» стає на варту у телемарафоні. Ми з вами наступні вісімнадцять годин. Я, Олександр Просяник, вітаю і починаємо з новин. шістдесят ударних дронів збили наші оборонці цієї ночі та ранку. Про таке повідомляє командування повітряних сил. Загалом росіяни атакували балістичною ракетою «Іскандер-М» та сімдесятьма восьмома шахедами. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракети, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. У повітряних силах уточнили, що два безпілотники повернулися у Росію, один у Білорусь, п'ятнадцять локаційно втрачені на території України, ймовірно, під впливом засобів РЕБ. Тривога у столиці через шахедну атаку тривала понад дев'ять годин. На Київ безпілотники заходили переважно поодинці, а не групами. За даними військової адміністрації, жоден із них своєї цілі не досягнув. Тривала повітряна тривога призвела до заторів у Києві, паралізувала рух метрополітену. Жителі лівобережжя столиці докладали неабияких зусиль, аби дістатися на роботу на протилежний берег. Наземні ділянки метро під час повітряної тривоги були зачинені, а інтервали між потягами у підземній частині подовжили до десяти хвилин. Якоїсь миті окремі станції підземки через велику кількість пасажирів довелося зачинити на вхід. У київському метрополітені заявили, що для відновлення нормальних графіків руху потягів потрібно близько півтори години. Шість приватних будинків пошкоджено, в одній багатоповерхівці вибило вікна. Такі результати російської дронової атаки на Київщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації після завершення одинадцятигодинної повітряної тривоги. Усю ніч та увесь ранок у Київській області працювали сили П П О. Є збиті у трьох районах області, е- гасили пожежі трав'яної підстилки. Російські шахеди сьогодні збивали і в Білорусі. Два ударні дрони залетіли в Гомельську область. Як повідомляє білоруський Гаюн, тамтешні військові підняли в небо винищувачі. У Генштабі країни підтвердили, що безпілотники перетнули кордони, їх довелося збивати, але не уточнили, хто ж їх запустив. Зранку росіяни атакували дроном жителя Херсона. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, через скидання вибухівки чоловік зазнав уламкового поранення і мінно-вибухової травми. У Садовому під удар російського безпілотника потрапили троє людей. Як наслідок, вони дістали контузії і вибухові травми. Уночі ворог з реактивної артилерії обстріляв Однорадокам'янку Тягинської громади. Пошкоджено цивільну автівку, житлові будинки, господарчі споруди. Потерпілих немає.
У Полтаві триває пошуково-рятувальна операція на місці російського удару по інституту зв'язку. Під завалами ще може перебувати близько п'яти людей, кажуть у Де Ес Ен Ес. На тепер відомо, що загинуло п'ятдесят чотири людини, поранено двісті дев'яносто сім. Уже вивезли близько двох тисяч тонн будівельного сміття. Я нагадаю, третього вересня росіяни двома іскандерами вдарили по Полтаві. Від початку тривоги до вибуху минули лічені хвилини. Люди саме прямували в укриття, коли ракети влучили по території навчального закладу і сусідньої лікарні. Частково зруйнована одна з будівель інституту зв'язку. Люди опинилися під завалами. До рятувальної операції залучили ДСНСівців із сусідніх областей, а також комунальників та фахівців Нацполіції.
Це Київська і Черкаська область. І ми зараз і, і, і служби взаємодії, і комунальні служби, і національна поліція, і працюємо до кінця, доки ми не розберемо до останнього перекриття, до останнього уламку, який може там знаходитись, щоб упевнитись на те, що там немає людей або загиблих.
Відсьогодні не курсують евакуаційні потяги з Покровська на Донеччині. Про таке повідомила міська військова адміністрація. Тим, хто хоче виїхати, треба дістатися Павлограда Дніпропетровської області. Таке рішення пояснили ускладненням безпекової ситуації. На тепер, за даними поліції, у Покровську залишається тисяча сімдесят шість дітей. Правоохоронці обходять кожну родину, де є неповнолітні, і переконують виїхати. По місту через наближення фронту почастішили удари із різного озброєння. Днями внаслідок влучання снарядів сто п'ятдесят другого калібру постраждали троє людей. Одна жінка у важкому стані.
Не зволікайте, евакуюйтеся, бо фронт наближається, номенклатура обстрілів зростає, вже не тільки ракета, вже не тільки КАБ, а вже є б'є артилерія.
Шановні мешканці міста Покровськ і Покровської громади, не треба гаяти часу, є така можливість, працюють волонтери, працюють ще Ж Д сполучення, працюють автобуси, є волонтерські організації, які надають допомогу щодо евакуації. Не зволікайте, евакуюйтесь.
сто тридцять вісім бойових зіткнень зафіксували за минулу добу на фронті. За даними Генштабу, найгарячішими залишаються Покровський і Курахівські напрямки. Там відбито відповідно п'ятдесят два і сорок шість штурмів. На Лиманському напрямку зупинили двадцять сім ворожих атак. Тяжкі бої на Торецькому відтинку. Зросла активність окупантів на Куп'янському напрямку. У Генштабі відзвітували про втрати російської армії.
Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу двісті російських загарбників. Також українські воїни знищили шість танків, двадцять одну бойову броньовану машину, тридцять одну артилерійську систему, сорок два безпілотники оперативно-тактичного рівня, сім крилатих ракет, тридцять сім автомобілів та десять зразків спеціальної техніки.
Про сім знищених одиниць техніки, п'ять із яких понтонні автомобілі, відзвітували у силах спеціальних операцій. У Курській області одразу кілька підрозділів С С О завдали комплексних ударів по російській логістиці. Кожен з них мав окреме завдання – розвідку з неба, коригування еф пі ві-дронів та наведення артилерії. Працювали злагоджено, як результат, ворожі колони ліквідовано за допомогою дронів та артилерії. Нагадаю, вже близько місяця триває наступальна операція Зе Ес У у Курській області. За цей час нашим військовим вдалося зайняти сто населених пунктів та захопити в полон близько шестисот окупантів. Південноукраїнська атомна електростанція працює у штатному режимі. Жодної аварії на АЕС не сталося, повідомили в Енергоатомі. І уточнили, що до роботи одного з енергоблоків станції справді є зауваження, тому він був розвантажений на третину від номінальної потужності. Ця ситуація не пов'язана із ремонтною кампанією, а виникла як наслідок складних перехідних режимів через ворожі обстріли інфраструктури Укренерго. Україна та Ірландія уклали двосторонню безпекову угоду. Про це повідомили президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Ірландії Саймон Гарріс на спільній прес-конференції в Києві. Ірландська сторона висловила підтримку Україні і зобов'язалася в рамках укладеної безпекової угоди виділити ще сто двадцять вісім мільйонів євро на нелетальну військову підтримку та щонайменше сорок мільйонів євро на гуманітарну допомогу Україні. Також ірландські колеги нададуть нам системи розмінування і обладнання для знешкодження вибухонебезпечних предметів.
Ця угода щодо безпеки і цей документ дозволить нам реалізувати увесь потенціал співпраці між нашими країнами, а також із партнерами в рамках всієї архітектури безпекових угод. Передбачено і подальшу підтримку наших гуманітарних та інфраструктурних потреб на цей рік майже сто сімдесят мільйонів євро, і це наша угода на десять років. Я особливо хочу подякувати Ірландії за спільну роботу для розмінування нашої землі. Це реально порятунок багатьох наших людей. Звичайно, ми будемо і надалі працювати разом заради більшої стійкості України, Ірландії і всієї нашої Європи.
I'm pleased today to be
Я радий мати нагоду надати додаткові тридцять шість мільйонів євро гуманітарної допомоги від імені народу Ірландії.
provide an additional euro in humanitarian on behalf of the people of Ireland.
Це допоможе підтримувати дуже багато проєктів в Україні.
And this will help fund
Це, зокрема, співпраця з ЮНІСЕФ і допомога дітям.
uh, across the UNICEF,
Я також дуже радий, що ми підписали цю угоду підтримки та співпраці.
children as well. I'm also really pleased that we have signed support and cooperation.
Там вже написано те, що ми знаємо, що ми друзі, наші країни дружні, що ваша країна має бути в Європейському Союзі, і ми будемо працювати з Україною, підтримувати її не лише зараз і до кінця війни, а далі в процесі відновлення і вступу до Європейського Союзу.
In many ways, this codifies what we already friendly, that our countries are friendly, your places and countries belong and that we will work with and support Ukraine, not just now and to end the war, but then in the process.
Друга тематична конференція за результатами саміту миру відбулася за ініціативи Офісу президента України. Цього разу йшлося про глобальну продовольчу безпеку. У засіданні в онлайн-форматі взяли участь сімдесят п'ять країн-партнерів і міжнародних організацій. Від Києва були керівник Офісу президента Андрій Єрмак і його заступники та віце-прем'єр-міністр економіки Юлія Свириденко. На часі забезпечення безперебійних постачань продукції українського А П К, передусім свобода торговельного мореплавства та захист портової інфраструктури комплексами П П О. Окрім того, Україна просить про допомогу партнерів у розмінуванні земель. Нагадаю, перша тематична конференція з енергетичної безпеки відбулася двадцять другого серпня. Наступну присвятять звільненню всіх полонених і депортованих українців.
There is are eighty-two billion people living on Earth.
У світі живуть понад вісім мільярдів людей. Кожен одинадцятий житель не доїдає, кожен тридцять другий ризикує померти від голоду без негайної продовольчої допомоги.
One in eleven suffer from hunger.
Російська агресія проти України лише поглиблює цю кризу.
One in thirty-two could die from starvation without immediate food assistance.
Родючі землі перетворені на мінні поля, ферми зруйновані, зернові термінали та портова інфраструктура знищені ракетними ударами.
fifty countries around the world are facing food shortage.
Та навіть за цих умов Україна залишається одним із провідних гарантів глобальної продовольчої безпеки.
Russian aggression against my country is deepening this crisis.
І я сподіваюся, що ця зустріч стане початком конкретних кроків для забезпечення поставок нашої їжі всім зацікавленим країнам.
Arable lands turned into mine farms. Corn farms.
Ukraine exported around seventy million of grains, of oil seeds and oils.
Загалом Україна експортувала близько сімдесяти мільйонів тонн зернових, олії та олійних культур. Цифри за кожним пунктом зросли від дев'яти до двадцяти двох відсотків.
Uh, sorry, uh-huh. What export amounted? So now you might see the, the main, uh, the main uh, wheat, corn, barley, soybeans, and you might see uh, the, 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 um, in comparison with the, with the previous uh, years, you might see the export of these goods.
Ключовий елемент успіху – логістика через три основних порти. Це Південний, Одеса та Чорноморськ. Цифри свідчать самі за себе. Торік у вересні сумарний експорт становив сто п'ятдесят сім тисяч тонн. У першій половині цього року ми перевантажили сорок сім мільйонів тонн товарів.
Uh, wheat export amounted to eighteen million tons, uh, nine percent more than last year.
Це все допомагає знизити навантаження на торговельні шляхи в сусідніх країнах, здешевити фрахт і загалом стабілізувати ціни як для виробників, так і для споживачів.
Corn export were uh, twenty-nine million tons, uh, which is also uh, more.
Масштабний пакет санкцій проти російських пропагандистів запровадили Сполучені Штати. Йдеться передусім про протидію кремлівському втручанню у перебіг прийдешніх президентських виборів. Так, під обмеження потрапили десять фізичних і юридичних осіб. Також арештовано тридцять два інтернет-домени. За словами заступниці генпрокурора США Лізи Монако, три російські компанії за особистою вказівкою Путіна використовували підроблені профілі для продукування фейків. Пізніше стало відомо, серед підсанкційних російські пропагандистські ресурси Russia Today, РІА Новості, «Спутник» і одна з провідних пропагандисток Маргарита Сімоньян.
На коптеры, на бронежилеты. Почему мы это туда отправляем? А если мы не богатые, если у нас на это нет средств, почему тогда...
Стрілянина в Мюнхені. Кілька пострілів пролунало поблизу Генерального консульства Ізраїлю. За словами очевидців, було чути крики. Територію, де все сталося, оточили. Там наразі працюють поліція, спецпризначенці, задіяли також гелікоптери. Даних про загиблих чи постраждалих не надходило. Попередньо нападника поранили правоохоронці. Примітно, що стрілянина відбулася в роковини п'ятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Під час Олімпіади в Мюнхені терористи розстріляли одинадцятьох ізраїльських спортсменів.
Четверо загиблих і більш як тридцятеро поранених. Так розпочався новий навчальний рік у містечку Вайндер, штат Джорджія. чотирнадцятирічний Кольт Грей влаштував стрілянину просто в будівлі школи. Чи навчався там він сам, ще невідомо. Нападника затримали. Попередньо розстріляти людей вирішив сам. Принаймні таке повідомив слідчим. Чому взявся за зброю, не зізнається. Торік Грей вже потрапляв у поле зору поліції. Тоді хлопець погрожував у мережі, що влаштує стрілянину у школі. Якщо провину Грея доведуть, його судитимуть як дорослого, кажуть у бюро розслідувань. Щойно сталася трагедія, всі школи округу закрили, на патрулювання закладів направили поліцію.
Start by saying that there's no evidence to report that any additional shooter was involved in this incident today.
Немає доказів того, що існує список шкіл, які є потенційними цілями нападників. Натомість є багато фактів, які слід вивчити та оцінити.
Uh, investigators are actively pursuing, however, any lead of any potential associates of the shooter that was involved in this incident.
Ми перевіряємо все, щоб пересвідчитися, чи справді є ризики для інших навчальних закладів у цьому районі, окрузі чи штаті Джорджія загалом.
There is no evidence of, of a list of schools being targeted.
І поки розслідування триває, всі школи охоронятимуться.
However, there is a lot of evidence that is being recovered and
Наступний випуск новин буде о тринадцятій. Ну а доти з вами мій колега Олександр Васильченко. Олександр.
Дякую, Олександре.